Що ж трапилось після того, як ви придбали святині Спиридона?
Представляєте, саме цікаве, я ж прийшла додому, оце все повдівала, сижу на балконі, глажу Спиридончика, глажу оцю свою ж
Так. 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 Підвісочку, черевичок.
черевичок глажу. І кажу, що боженько, пошли мені те, що я все бажала. Ви представляєте, сьогодні утром мій любимий чоловік, якого знала багато років, він мені зателефонував і каже: Іра, у мене завтра 22-го день народження.
Так.
Я з тобою хочу зустрітися.
А ви не жили разом?
Ні.
Так.
Це просто вообще людина, яку я давно знала, але ми не спілкувалися.
Та ви що?
І він після цього, що я купила, я попросила цього Спиридончика, і він мені просто зателефонував, каже, ми з 22-го з тобою зустрічаємось. І я сьогодні...
Я в шоці, я шокований, наскільки це приємно, тому що ми часто дуже чуємо історії, які пов'язані саме з святим Спиридоном Триміфунтським, і ви хочете зробити йому подарунок.
Да, да. І я сьогодні до вас приїхала знову, вчора була, сьогодні приїхала знову, і хочу йому купити такий браслет.
Да. Вау,
Це подарунок для його.
це трогательно, це дуже, дуже трогательна історія, і це приємно, що таке трапилося.
Да. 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 І обираю.
І ви обираєте оцей браслет, да?
Да.
І ще в наступному відео покажемо, що це за браслет.